Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я хочу приготувати салат, дуже простий, для того, щоб просто нагадати вам, що є така рослина – портулак. Ось вона. Так. Це культивірований такий сорт крупнолистовий, але ж якщо господині садять щось на городі, то вони знають, що така рослина росте на городі, як сорняк. Так. І її викидають, але ж даремно. Прочитайте і використовуйте. Це дуже-дуже корисна рослинка. А що я можу сказати так, щоб ви повірили? Зустрічалась завжди, якщо хто читав про Гіппократа, він казав, що це лікарська рослинка, так? А Авіценна зовсім казав, що обов'язково до застосування. Так, ця рослина обов'язково до застосування. Так що будемо використовувати. А зараз я купила, щоб смузі робити, так, додавати. І це дуже корисно. Так, будемо вірити Авіценна і Гіппократу, так? А може перевіримо, будемо вживати і будемо знати, як після цього почуваємось. Добре чи не добре. Так, я вперше буду використовувати. Уявляєте? Ось знаю, що корисно, а вперше використовую. Так, виправляю це. Салат дуже, дуже просто. Огірок, томати, сіль, портулак нарізала. Так. І перемішали, хто там голосує на вулиці. Ой, додали сметани. Так, все. Краще перемішали і вживайте. Так, якщо хто сметану не хоче, можна додати любої гарної олійки. Так, вживайте портулак і подивимось, які ми будемо гарні. Всім смачного, побачимось, па-па.